А я вітаю самих найкращих в магазині Сільпо. А, так, не міг швидше трішки загрузити відео, на жаль, тому вибачайте дуже, ну це перший раз таке. Подивимось сьогодні цінотижики, подивимось на овочі, на м'ясо, на рибу, які ціни і акційні товари. Вмощуйтесь позручніше, я думаю, відео буде цікаве. Дякую вам за коментарі, дякую вам за вподобайки. Величезне вам спасибі. Так, яблука Гала по двадцять одній гривні. Оці дуже мені, чи це не ті? Здається, ці, що мені дуже подобаються. Red Chief червоні. Так, дуже великі мандарини величезні по дев'яносто дев'ять гривень. дев'яносто дев'ять. Апельсини по п'ятдесят п'ять гривень. Так, підемо на ці а банани по шістдесят сім гривень. Лохина зі знижкою п'ятдесят відсотків, а сто п'ятдесят гривень, але це не, <laughs> навіть не двісті грамів. А, так, скільки тут? На... Ой, сто двадцять п'ять грамів. І все одно зі знижкою п'ятдесят відсотків дорого, але я лохину велику дуже люблю. Може і мені взяти приготувати? Вон людина взяла. сто дев'яносто дев'ять гривень. Я, чесно кажучи, ніколи її не їв і навіть не знаю, як готувати. Але кажуть, що вона смачна. Так, томати по вісімдесят гривень кілограм. Томати українські по сто дев'ятнадцять, Розалія сто шістдесят дев'ять. А перець червоний тут по сто шістдесят чотири гривні в сільпо зараз. Огірочки, давайте підійдемо ближче. По дев'яносто дев'ять гривень. Естафета сто сорок дев'ять. І огірки гладкі по п'ятдесят гривень. А чому вони по п'ятдесят гривень? А були по сто. Ну, ніби непогані, правда? Так, кабачки, як зазвичай, дорогі, але потім будуть дешеві. вісімдесят гривень. Так, дивіться, цибуля в сільпо по двадцять дві гривні сімдесят копійок. Капуста пекінська по сорок три гривні. Капуста рання по сорок гривень. Морквочка по одинадцять гривень. Редиска тридцять одна гривня. Буряк. Так, де буряк? Де буряк? Мити, нам мити не потрібно, ми самі помиємо, правда ж? Так, буряк по сто сорок дев'ять. Молодий. Тю.
Так, ну зараз подивимося цінотижики, подивимось з вами, чи точніше, як вони зараз називають. Цінотижики, да, цінотижики. Так, не бачу на шоколад, не бачу ціну. Де ж ціна? Ось, бачу, двадцять п'ять гривень, сто грамів. Хто полюбляє такі джеки, дивіться, навіть є в білому шоколаді, в молочному, вершковому. сто двадцять дев'ять гривень, а джек за кілограм. Чумак спіральки, вага чотириста грамів, двадцять п'ять гривень. Чумак по вісімнадцять гривень соус. Так, господинки, кому потрібен рушник диво? Він йде, зараз вам скажу, чи дво-, чи трьохшаровий, не бачу. Двошаровий йде, сто п'ятдесят відривів. Ціна сорок п'ять гривень. Далі у нас з вами сир. Давайте подивимось, який в акції сир найдешевший. Так, сир премія голландський тридцять дві гривні. А сир Карпати український напівтвердий двадцять чотири гривні. Непогана ціна. Так, тут у нас Пирятин Гауда двадцять вісім гривень. Ну, я заокруглюю, да, ви зрозуміли. Премія українські традиції тридцять гривень. А ось такий з горіхами по сорок три гривні. Ну, він завжди трішки йшов. А, навіть не з горіхами, а з пажитником. Сир з дірочками. Чесно кажучи, я нещодавно тільки спробував ось такий сир зелений. А ще, до речі, ось є ще такий з цим, з томатами чи чим він там іде. Мені дуже сподобався. Завжди звертайте увагу на ось такі наклейки. Вони мають дуже часто двадцять п'ять, тридцять п'ять, сорок, п'ятдесят, а навіть комусь і сімдесят п'ять писали в коментарях, пощастило. Це термін закінчується. Термін не закінчився, а закінчується. Не плутайте, будь ласка. Так, хочу вам показати самі найкращі знижки, тому буду показувати самі м- більші знижки на продукти. тридцять відсотків сир, оцей крем-сир. Хто полюбляє ось цей кремовий. Ой, навіть дивіться, це шо-, шоколад, це шоколадний крем-сир, біло. Да, це шоколадний, сто вісімдесят грамів, п'ятдесят гривень зараз. Зі знижкою зараз бачу від Комо, оцей брусочок молочний, він сорок гривень і по сорок гривень, також сто п'ятдесят грамів дитячий, знижка п'ятдесят відсотків. Я оцей ніколи не пробував, щось мене то життя не попробувати оцей сир. Ну ось я знайшов наклейку зі знижкою п'ятдесят відсотків. Це у нас буде ковбаса Алан лікарська вищого гатунку. От дивіться, вона сто дванадцять гривень. І оцей шматочок буде за половину ціни.
Нормально, п'ятдесят шість гривень. А скільки тут вага? А, майже чотириста грамів. Добре. Що тут ще у нас з хорошою знижкою? Це я сир вам показував, це показував. По одинадцять філейні, да? По одинадцять дев'яносто за сто грамів. Знайшов зі знижкою сорок п'ять відсотків. Сосиски Віталан вищого гатунку. Вони були по тридцять п'ять, зараз по тридцять. Ну і за пів ціни майже нормально. Вони ще йдуть вищого гатунку. Добрі. Ой, я вам хочу сказати, зараз така нагода, можна спробувати в Сільпо а, ту ковбаску, яку ви довго хотіли, да? Справжня ковбаса, дивіться, яка салямі зі знижкою сорок відсотків. Вона буде сто двадцять чотири відняти ще, ну, на касі проб'ється сорок відсотків від цієї ціни. Взагалі тут дуже-дуже багато знижок. Це, мабуть, після свята, як завжди, в кожному магазині лишається м'ясо, лишаються ковбаси, і магазини ставлять такі хороші знижки на той чи інший продукт м'ясний. Зверніть увагу, дивіться, грудинка Глобіно двадцять дві гривні, знижка сорок відсотків. Це також дуже хороша ціна. Але я гадаю, що ви м'ясо <laughs> вже наїлися на Пасху. Давайте подивимось далі. Ну, зараз так а, актуально, мабуть, сосиски, сардельки на ранок, на вечерю. Це в нас свято живота називається. Дивіться, молочні. Це вищий сорт. Зараз по тринадцять дев'яносто. Ой, я оці хочу спробувати. Я так завжди хотів спробувати ці міні з сиром. Зараз понабираю всього, всього, а потім купа грошей на касі. Так, Віталік, тримай себе в руках. Так, Женев'євські, Женевські, <laughs> Женев'євські, Женев'євочка. Женевський я вам показував з сиром. Хороша ціна на самобранку до сніданку по дванадцять дев'яносто. Так, дивіться, тридцять три гривні. Знижка майже за пів ціни зараз буде. Так в акції, ще й на касі проб'ється мінус сорок п'ять. Дуже багато цих наклейок. Хто це все буде їсти? Працівники <laughs> Сільпо. сто дев'ять гривень. Паштет. Ще й буде знижка сорок відсотків, я би такий би спробував. Це, мабуть, саме такий смачненький паштет прованський. Так, на пироженко. Пироженко нема. Я завжди дивлюся акційні а, від власної пекарні кондитерської. Нема нічого. Ходіть далі. Все добре. Бо зараз би було би капець. Як я говорю, отходим, а, отползаємо. Так, ходіть подивимось на м'яско. Що тут у нас з м'ясом? Так, навіть наша ряба. Дивіться, зараз по п'ятнадцять дев'яносто.
Бачу теж знижки, навіть я їх скажу, непогані, такі добрі, дві свинячі ребра по дванадцять гривень. Грудинка по десять шістдесят, корейка по сімнадцять дев'яносто, дійсно хороші ціни. Так, а ковбаски, бачу, навіть деякі порозбирали. Добре. А, куряче стегно по шість гривень, куряче філе по шістнадцять сорок, гомілка по шість, свиняча печінка по три вісімдесят, куряче м'ясо, а, стегна охолоджене по чотирнадцять сімдесят, дійсно хороші знижки. Так, на сьогоднішній день рибка у нас короп охолоджений чотирнадцять сорок, сібас по сорок гривень. Так, кефаль по вісімнадцять гривень, ну я заокруглюю ці ціни. Форель райдужна зі знижкою по двадцять п'ять гривень зараз. Дорадо охолоджена, да, патрана чищена по тридцять чотири, тридцять чотири гривні. Так, дорадо таке патране по сорок дев'яносто. І що ще тут? А, форель також зі знижкою йде по дев'яносто чотири. І форель стейки по п'ятдесят, а були по вісімдесят. Також хороша зараз ціна. Черевця, вони такі жирненькі, але знижка, бачите, зараз по двадцять дві гривні. А я спробував ось ці лосось гарячого копчення, а, хребет. Я скажу, да, там такі косточки величенькі, дуже зручно, а, ну, роз'єднувати. І я хочу сказати, що він дуже смачний, він мені сподобався, не дивлячись на те, що це йде хребет. Так, далі ми подивимось з вами стенди цінотижики Сільпо, що тут у нас. Хочу подякувати за коментарі та за вподобайки, величезне вам спасибі. Хороша оця каша, дійсно дуже... Ой, ну і ціна, звичайно ж, хороша. Тут триста п'ятдесят грамів, сто сорок дев'ять гривень. А це гранола у нас по сімдесят гривень, вона йде триста грамів. Дивіться, яблуко кориця, тут іде фініки, горіхи і ягоди. Цікаво, цікаво. Шоколад від Millennium з горіхами та родзинками тридцять шість гривень. Так, хто їсть на сніданок ось такі кранчі, зараз вони зі знижкою тридцять відсотків. Чудо-чадо для дітей по вісімнадцять для малечі. Я вже й забув, що тук такий існує. Він просто різко так подорожчав. Бачите, був по шістдесят, зараз по сорок. Я вже щось його і перехтів, але смачний був, на кіношку купував. Тут усякі смаколики, фрук... якась пастила фруктова, сонях, є насіння соняха двадцять чотири гривні, вже чищені. Бачу зі знижкою печиво біскоті, знижка, бачу, навіть до тридцяти відсотків є в коробочках, ідуть по триста грамів. А ось таке півкілограмове, збірне різне. Хочу сказати, дуже смачні пряники від Київ Хліб. двісті п'ятдесят грамів, двадцять дев'ять гривень.
Сушки малятко глазуровані двісті сімдесят грамів двадцять п'ять гривень. Це також в цінотижиках. А хто з вас пробував оцю пасту арахісову з сіллю? Мені подобається, тільки я від цієї від премії ще не брав, не купував, але така солонувата, я пробував іншої торгової марки. Зараз по дев'яносто дев'ять гривень. Ну, я не знаю, чи показував там кукурудзу, горошок. <laughs> Я думаю, що ви вже набрались перед Паскою. Так, тут у нас спагетті, точніше не спагетті, а локшина, тридцять гривень, чотириста грамів. Це, мабуть, з твердих сортів. Хто полюбляє похрумтіти, люкс, упаковка сто двадцять п'ять грамів, сорок сім гривень. А ось такі мацюпоньки можна придбати за двадцять гривень. Хоча написано ікс ікс ель, сто грамів. ікс ікс ель не знаю. Так, тут я також завжди показую самі найкращі, найнижчі знижки на пасту креветочну від Веладіс. Бачу сорок п'ять гривень, сто шістдесят грамів. Креветочна а, з авокадо і з часником. По сорок п'ять гривень усі йдуть, сто шістдесят грамів. Так, а ось такі будуть трішки дешевші від торгової марки Премія, охолоджені, двісті сорок грамів, сімдесят гривень. Ось це дуже смачна, мені подобається, але вона зараз без знижки, але вона дійсно смачна. А хто скаже мені, що таке ікра мойви? Дивіться, вона зараз по сімдесят гривень зі знижкою. Ще й на касі проб'ється сорок відсотків знижки. Воно смачне чи таке собі? Пробійна солена. Без барвників. Ой! Та куди? Я тебе не буду купувати, стояти. Я хотів вам рибу показати. Риба теж як літак вже коштує. Від Норвен форель сто вісімдесят грамів, двісті двадцять чотири гривні, враховуючи зі знижкою. Так, господинки, найдешевші яйця по тридцять три гривні. По три, да, по тридцять три гривні, це, це найнижча ціна. На молочному відділі ви знаєте також, що я показую самі найнижчі знижки, такі, знаєте, там де десять, п'ятнадцять, то, мабуть, не варто дивитись. Ой, сирочки зі знижкою п'ятдесят відсотків, бери не хочу.
На жаль, мого йогурта нема з такою знижкою. Йогурт Молокія білий, тридцять дві гривні. Ну, от бачите, за шістнадцять гривень. Мабуть, смачний. А ви звертали вже увагу? Я от щось не звертав уваги. Дивіться, цінник мінімальної націнки. Тобто стоїть ціна повна без знижки і ось такий флаєр прикріплений до цінника цього тримача. І на продукти ніби найнижча ціна. Як це, як це, як це? Мінімальної націнки. Вже краще би, знаєте, поставте там сорок гривень, поставте його за тридцять, так, мабуть, буде більше цікавіше. Не знаю, може я помиляюсь, але щось таке нововведення у Сільпо. Дивіться, Марійку також можна придбати зі знижкою п'ятдесят відсотків, але, на жаль, я її не люблю. Вона була сорок три, зараз тридцять шість, і ще на касі проб'ється за половину ціни. Чесно кажучи, щось я не бачу таких хороших знижок на йогурти. Ось знайшов непогана знижка на Данон. Я знаю, що Данон хороша якість. Чорниця сорок п'ять гривень вісімсот грамів. Ще є у нас тут персик диня і полуниця. Усі по сорок п'ять гривень вісімсот грамів. Сметана селянська. До речі, хтось писав в коментарях, що сметана хороша. п'ятнадцять відсотків жирності, вона зараз тридцять гривень зі знижкою тридцять відсотків. А ось тут навіть зі знижкою можна взяти, якщо вам треба щось швиденько приготувати, ще й на касі проб'ється знижка. Ну, хочу сказати, що не у всіх сільпо одинакові ж наклейки, правда, але я сподіваюся, що, я думаю, що зараз а, після Пасхи люди накупили продуктів, тому сходіть у сільпо, щось подивіться і, можливо, ви щось зекономите і купите. Ой, дивіться, що це таке? двадцять гривень, знижка ще сорок відсотків, закваска. Можна зараз щось дійсно придбати з хорошими знижками. Так, бачу ряжанка по сорок дві гривні, також хороша знижка. Качка заморожена по дев'ять гривень. дев'яносто гривень за сто грамів. Ой, за кілограм дев'яносто гривень. Нормально. Ось ця качка вийде на сто гривень рівно. От так. Ну, обов'язково хочу показати вам масло, яке зі знижкою. Так, хтось так все перевертав. Що тут є у нас? Президент сто тридцять дев'ять гривень. І, чесно кажучи, все, більше нічого зі знижкою немає. Отут ще щось є. Солодковершкове, селянське, яготинське. На жаль, його немає, як показати. Ягот... А, шістдесят два відсотки? Ні, сімдесят три відсотки немає. Немає. Розібрали, тому показую тільки ціну п'ятдесят п'ять гривень.
Я, мабуть, оце візьму. Ікра грибна шістдесят гривень від Верес. Дійсно візьму, хай буде. Ух ти, Ліптон за тридцять вісім гривень, теж непогана ціна. Оранж. Так, зверніть увагу, кілька йде в олії, а, з ключем упаковка і ціна тридцять п'ять гривень. Також зверніть увагу. Тунець сто шістдесят грамів упаковка, сорок п'ять гривень. Така теж кілька в олії йде, дивіться, скільки тут грамів, двісті сорок грамів. тридцять п'ять гривень, теж хороша ціна. Пластівці миттєвого приготування вівсяні чотириста грамів, двадцять три сорок. Дивіться, цікаво, горох колотий. Тут він іде в пакетиках, чотири пакетики по сто грамів. Я в перший раз бачу горох в пакетиках, чесно вам скажу. Швиденько подивимось каву з вами, яка знижка на каву. Дивіться, Макофі. Ось такий двісті п'ятдесят грамів арабіка крема, дев'яносто п'ять гривень. Якобс Голд двісті п'ятдесят грамів, вісімдесят гривень. Дуже хороша ціна, так що зверніть, будь ласка, увагу. Можна на подарунок навіть купити, дивіться, навіть написано святковий дизайн. Нескафе Голд у склі, вага тут дев'яносто п'ять грамів і знижкою, знижка п'ятдесят відсотків. Хто полюбляє каву Льор, також знижка п'ятдесят відсотків, двісті п'ятдесят грамів. Зі знижкою чай Піквік, імбирний, я, чесно кажучи, не пив оці чаї Піквік, тому теж я хочу спробувати дуже, що це за чаї. І мені цікаво, це матча, чи як матча, як він правильно, по дванадцять гривень у стіках чай. Здається, я вам показав усі товари, максимально хотів показати усі товари з хорошими знижками, тим, чим ми користуємось кожен день, чай, кава, да? А, що там ще, масло, ну, ви зрозуміли мене, про що йдеться мова. Економних вам покупок, мирного неба. Я хочу, щоб у вас все було гаразд. До зустрічі, вже скоро з вами побачимось.